У Тернопільському національному педагогічному університеті обрали «СтудМіс». Зі слів організаторів, конкурс тут проходить вже другий рік поспіль. Із близько тридцяти дівчат до участі відібрали дванадцять.
Ці конкурси проходять у всіх найбільших університетах нашого міста. Відповідно, це медичний, політехнічний, педагогічний та економічний університет. Студенти – це люди, які живі, активні, завжди мають власну позицію. І, ну, звичайно, це конкурс краси, вони мають бути красиві, але краса для кожного поняття різна. Є внутрішня краса, є зовнішня краса. Як на мене, СтудМіс справжня має поєднувати ці риси в собі, як і внутрішню красу, так і зовнішню.
Організатори «СтудМіс Т Н П У дві тисячі шістнадцять» розповідають, передувала конкурсу тривала підготовка.
Приблизно два місяці ми з дівчатами проводили кожен день. Це були репетиції від буквально від чотирьох годин і далі. Вчили навіть, навіть найелементарніше – це просто ходити і посміхатися.
Ну, для організаторів це, звичайно, не два місяці, оскільки цілі канікули пройшли у нас в роздумах стосовно сценарію, стосовно всіх запланованих різних всяких деталек. Ну, сподіваємося на позитивні відгуки.
Під час конкурсу красуні демонстрували свої таланти, грали на музичних інструментах, співали пісні, танцювали, читали вірші, проявляли і кмітливість, відповідаючи на різноманітні питання, а ще дефілювали у купальниках та вечірніх сукнях. У підсумку «СтудМіс Т Н П У дві тисячі шістнадцять стала першокурсниця Вікторія Мульська. Дівчина каже, у подібному конкурсі взяла участь вперше, про що не шкодує.
Мене підштовхнули мої одногрупники, мої близькі мені люди. Сказали, щоб я спробувала себе в цьому конкурсі. Побачили в мені, видно, якийсь потенціал. І я вирішила спробувати недаремно.
Тепер Вікторія представлятиме свій навчальний заклад на обласному етапі конкурсу, який відбудеться двадцять третього травня. Переможниця останнього боротиметься за титул «СтудМіс України дві тисячі шістнадцять».